Добрий день! Вітання всім із мого полтавського села. Сьогодні на сніданок приготувала млинці до чаю з варенням, поснідала. На вулиці сонце світить, тепло, роботи море. Оце вийдемо на вулицю, покажу трохи. Ой. Останні три дні дуже тепло, вже справжня весна. Біля хати вже проліски синіють. Ну, їх буде багато, це ще тільки перші квіти, але над ними вже бджілки літають, трудяться, пташки виспівують. Сонячно, гарно на вулиці. Це тут у мене ціла така куртинка, пушкінія ліванська, біла і блакитна. Блакитна пізніше розквітне, а біла вже починає. Ну, у мене тут холодочок під ялинами, сонця мало. Ну, і таке, у ялинку коріння поверхневе, то тут, ну так, дуже щось не посадиш, тільки такі самі невибагливі квіточки ростуть, простенькі. Оце пушкінія, проліски, там іще пізніше буде ряст, ну, фіалка лісова, оце таке. Люблю проліски, такий колір блакитний гарний. На іншу сторону від стежечки крокуси розквітли. Оце розсадила їх, дивіться, жовті. Ото шпаки їх люблять обкльовувати. Оцих не, не чіпають, а жовті, такий колір у них яскравий, шпаки їх обкльовують. Ну, шпаки в нас живуть у яблуні в дуплі. То вони дуже люблять. Оце ось форзиція скоро ще розквітне, кущі такі яскраво жовті, гарні. То вони його, <laughs> її обкльовують, квіточки оті. Ну, крокус, це їх минулого року тільки поділила. Вони ще так, по одній квіточці, ну, маленькі кущики поділені, щойно поділені. Але з роками вони не ростуть, не швидко. Ну, там ще теж проліски пробиваються, та їх ще буде багато, це тільки перші. Ще не скрізь порядки понаводили. Ну, роботи багато, звісно. Треба щодня щось робимо. Оце теж тут над стежечкою крокуси. Минулого року поділила їх, посадила так.
Це півонія деревовидна. Вже там квіткові бруньки. Дуже гарна, але щороку вона дуже обмерзає в мене. За літо не росте, а за зиму те, що приросло, обмерзне, я його обріжу. О, ось тут крокус, бачите, жовтий. <laughs> Шпаки обклювали вже. Півонія. Вона дуже гарна. Бджіл над нею завжди багато. Люблю її. Тут біля порога посаджена, щоб можна вийти на ганок і милуватися. Це такі крокуси, а земля вже потріскалася. Треба вологу закривати. Це теж такі ботанічні крокуси. Ну, їх ще буде багато. А тут морозник. Три кущики. Гарний. Пізніше покажу, коли розквітне. Оце два кущики такі вже гарні, а один чогось маленький. Якийсь він пересадить, мабуть, його треба. Ну і покажу на городі. Там теж у мене в садочку півонія, така ж деревовидна, ну там інша біла і світло-рожева. Це кущик кизильника. Тут йому сонця мало, треба б його кудись пересадити, але в мене двір такий тінистий, навіть не знаю, де йому місце знайти. Кіт ходить, пташки виспівують, а він дивиться і думає, як би мені її впіймати, ту пташку. Оце на городі тут садочок. Ну тут ще, ой, фокус щось не наводиться. Зараз хвилинку. Наведемо фокус. Так. Тут у садочку ще дуже багато роботи. Малину обрізали. О, це в мене нарциси такі гарні. Вони е, найпершими розквітають. У мене багато нарцисів різних, але оці, от саме оці, вони дуже гарно розквітають. І такі великі квіти в них гарні, і колір такий жовтий. Їх теж, до речі, шпаки полюбляють обкльовувати. Ото малину обрізали, там ще розсаджувати треба, ще багато роботи. Садок великий, дерева ще не обробляли. Ну, там маки багаторічні, цвітуть дуже гарні. А це тут кизил. Оце посадили вже, ну я не знаю, мабуть, років п'ять. І щороку він наче й думає зацвісти, квіти викидає, квіткові бруньки, потім то морозом їх поб'є. Ну ніяк я не дочекаюся тих плодів кизилу. Раніше, коли був сприятливий час і ми могли їздити в Крим, то завжди ми звідти привозили ягоди кизилу. Також з Одеси привозили. Хотілося, щоб і дома був, ну ніяк він не розведеться. Бджоли літають, працюють, гудуть. Сонячний день, гарно. Небо блакитне таке. Тільки коту немає роботи. То гуляє, то лежить. На вулиці тепло, небо таке, хмаринки. Гарний день сьогодні. Ну, котик як. Гості, мабуть, будуть. <laughs> Вмивається. Вівці пасуться. Ну, село як село. Таке воно життя сільське. <laughs> Цікаво за ними спостерігати. Ну, біля хати я ще покажу свої квітнички, їх дуже багато, тюльпани, тюльпанів, нарцисів, весняних квітів таких дуже багато, я їх дуже люблю. Їх багато навколо хати, пізніше буду показувати. Оце та гірочка під ялинами, про яку я казала.